Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
12 людей постраждали в Сумах. Росіяни атакували місто дроном типу «Італмас». В обласній військовій адміністрації повідомили, ворог прицільно бив по перехрестю, пошкоджені автомобілі. Російський дрон «Італмас» – це спрощена версія ударного безпілотника «Шахед-136», побудованого за схемою «Літаюче крило». І його ще називають гібридом «Шахеда» та «Ланцета». Сергій Братчук, військовий оглядач, речник Української добровольчої армії, з нами на прямому зв'язку. Сергію, доброї ночі.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Ну, давайте почнемо з цього удару по Сумах. Чому, на вашу думку, ціллю було перехрестя? Це по-перше. Ну, а далі поговоримо про цей дрон.
Ну, власне, я думаю, що ворог відпрацьовує терористичну тактику. Вчергове це відбувається, бачите, або вдень, або ввечері, коли багато людей знаходиться на таких місцях, де є відповідний рух автомобілів, є рух людей, і це намагання максимально знищити і вдарити саме по людях, по цивільних об'єктах, тому і такі цілі обираються, тому що саме в цей момент, звичайно, на вулицях знаходяться цивільні, і це якраз і є мета ворога, яку він демонструє як на Сумщині, на Чернігівщині, так і в наших інших містах, населених пунктах, які знаходяться не лише поблизу фронту, а й власне в нашому тилу. Якщо ми говоримо про цей боєприпас «італмас», який дійсно є гібридом, то він якраз і замислювався росіянами ще в 23-му році, коли створювався відповідно якраз для того, щоб наносити удари по тилових наших локаціях, відповідно, бити по критичній інфраструктурі. Ну і ворог це демонструє наразі сьогодні.
На жаль, тобто це така терористична тактика просто, щоб не було безпечних місць. Хоч це перехрестя, хоч вулиця, будь-що.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ви бачите, що ворог давно змінив цю тактику. Він атакував вночі. Переважно мова йде не лише там про ударні безпілотники, про ракети, а наразі виходив на такий режим використання ударних безпілотників протягом доби. Тобто це може бути і вранці, це може бути і вдень, і ввечері. Тобто максимальна насиченість і напруженість для засобів протиповітряної оборони, відповідно, щоб пролітало, щоб була можливість атакувати саме цивільних людей. Терористична тактика, яка, на жаль, себе виправдовує в плані того, що не дивлячись на те, що відсоток збивання ударних безпілотників, зокрема, він дуже високий по країні, але тим не менше все рівно пролітає, тим більше уламки теж завдають досить багато шкоди. І ворог масово використовує відповідні ударні безпілотники. Ви бачите, що на сьогодні ця лінійка БПЛА, вона досить таки широка. Ми розуміємо, що на початку повномасштабки ворог фактично програв і дуже суттєво програв нам у виробництві ударних дронів, в тому числі там FPV-дронів, але намагається наздоганяти. Відповідно, по оптоволокну, давайте згадаємо, взагалі повернувся до старої методи і, власне, в цьому навіть став випереджати. Тому знаряддя вбивства, ви знаєте, вони, на жаль, завжди йдуть попереду тих знарядь, які можуть захищати. Тому така ситуація наразі виходить. Тероризм, який важко пояснити адекватній людині, але це на сьогодні саме так і є. Тим більше такі боєприпаси, як італмас, які дуже складно їх знайти, побачити. І, власне, ви зараз говорили, наприклад, про Одещину, що там ворог атакує безпілотниками. Хочу зазначити, що ці ударні БПЛА, вони з'явилися на дуже маленькій відстані вже від берега, фактично винирюють, скажімо так, з моря. Тобто ворог сьогодні максимально робить все для того, щоб засоби протиповітряної оборони не знайшли, відразу не помітили ці дрони, що, звичайно, несе більшу загрозу саме для цивільних людей.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на півдні. Російські чиновники та пропаганда намагаються видати локальну активність на Херсонщині за масштабний наступ. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, жодних ознак підготовки до реального наступу немає. Такі заяви Кремль робить, щоб показати росіянам, що нібито Москва не відмовилася від планів захопити Херсон. Ну, але водночас росіяни пішли на штурм і на Запоріжжі, на підступах до міста Оріхів, захопили Малу Токмачку, ну, захопили, принаймні там висадилися. Був великий штурм, механізований, техніка розбита, але ну, людей вона доправила. Чи це їхній напрямок для наступних дій?
Ну, по-перше, щодо Запоріжжя, хотів би сказати, що в рамках так званого великого літнього наступу ворога Запорізький напрямок, він теж розглядався як один з напрямків наступу, активних наступів. Мова не йшла, звичайно, про обласний центр Запоріжжя, мова йшла про відповідні локації, в тому числі це дійсно і Мала Токмачка, відповідно, це і Щербаки, і Малі Щербаки, це Степове, Степногірськ взагалі головний вектор. А чому Степногірськ? Це вже напрямок дійсно до обласного центру Запоріжжя. Але вдалося тоді силам оборони зірвати ці наступальні дії. Дуже часто ворог свою активність на Запорізькому напрямку проявляє в тому числі і з метою відволікання відповідних наших сил, наших резервів від інших напрямків, зокрема основного це Покровськ, це Донецька область, відповідно, тому ця активність проявляється. Ну, власне, такий відволікаючий маневр, який супроводжується в тому числі, бачите, на багатьох ділянках фронту з механізованою компонентою. Ця механізована компонента, вона, звичайно, розглядається як ударна сила з одного боку, а з іншого це, ну, давайте так, грубо, можливо, скажу, але своєрідне таксі для того, щоб ви, власне, про це сказали, закинути максимально Багато піхоти для того, щоб, ну, знищити когось, хтось буде поранений, але частина може, ну, якщо не прорватися, то десь накопичуватися, відповідно, інфільтруватися, як сьогодні говорять, і відповідно вже планувати інші наступальні дії. Тому бачимо таку активність, зокрема на Запорізькому фронті, у локації Оріхівського напрямку, так само там є активність на Гуляйпільському, в тому числі. Що стосується Придніпровського напрямку Херсонщини, дійсно ми бачимо, що періодично пропагандисти змушені відпрацьовувати методичку там наступальних дій на правий берег. Сьогодні знову активно говорять про корабельний район Херсона, тому що завдають туди дуже багато ударів, відповідно, артилерію, в тому числі там з використанням дронів, удари по логістиці, по цивільних людях. І ця активність знову-таки свідчить про те, що ворогу треба демонструвати певну цю активність. Тому ця активність, вона проявляється, але більше в інформаційному полі. До цього вже була офіційна заява, наприклад, нашої 34-ї окремої бригади берегової оборони, яка тримає тут оборону на правому березі, відповідно, не дає ворогу поліпшити ситуацію біля Антонівських мостів на лівому березі, зокрема, ну, власне, і, скажімо так, що таких заяв, я думаю, найближчим часом буде багато. Більше того, навіть стосується це острівної зони. Ну, сьогодні ворог, наприклад, активно наступав або проводив навіть зачистку на острові Карантинному, що не відповідає дійсності. Тому багато буде на фоні тих наступальних дій, які відбуваються по багатьох локаціях фронту, от такої медійної інформаційної активності ворога очікувано, тому і ставимося до того, як до проведення чергового ІПСО з боку росіян.
А до речі, що дозволяє їм зараз почати ось ці механізовані штурми? Це вони якось піднакопичили сили, чи вони кидають зараз все, що є, ви вже сказали, для відволікання уваги?
Що стосується механізованої компоненти, дійсно, процес накопичення він відбувся. Пам'ятаєте, що доволі довго ворог не використовував важку техніку. Відповідно, якщо там навіть ті танки відпрацьовували, вони відпрацьовували як артилерійські системи, тому що саме ворог в артилерійських системах зазнав дуже багато втрат. Ну от по техніці так, економили, накопичували, відповідно, не вийшло влітку, тому що, зрозуміло, зеленка, вони її використовували для того, щоб просуватися безпосередньо до лінії бойового зіткнення і там вже атакувати піхотними групами. На сьогодні зеленки немає. На сьогодні погодні умови періодично, звичайно, будуть тиснути на так зване мале повітря, тобто на наші дрони, на наших пташок, які, можливо, менш активні будуть якісь з днів, тому що погода, звичайно, вона псується відповідно. Ворог на це розраховує, тому максимально намагається пересуватися, я вже сказав, і для того, щоб підкидувати десант відповідний і за рахунок піхотних груп просуватися або покращувати тактичне положення. І така активність механізованої компоненти, вона, звичайно, зараз проявляється на багатьох локаціях. Спочатку там Покровсько-Добропільський відтинок фронту був, потім Олександрівський, якщо Новопавлівський, ну тепер і Запорізький. І я думаю, що зараз така активність механізована, вона буде відбуватися. Ми вже сказали, що накопичення відбулося, хоча дефіцит саме броньованої техніки у ворога, звичайно, є. Але тут є і інші фактори, які змушують росіян і поспішати, і використовувати броньовану техніку. Звичайно, це і геополітичні моменти, які сьогодні є, і намагання ворога максимально просунутися, максимально поліпшити свої тактичні позиції на полі бою.
Ну, ось, до речі, відео, яке ми показуємо, це військові пабліки його публікують, як якраз сьогоднішнє відео, свіже відео із Малої Токмачки. Тобто ми бачимо, що відбувалося, як росіяни намагалися прорвати на важкій техніці. Дивіться, різні є види техніки тут. Ну і що, власне, відбувалося, як їх розбивали, і їх, і піхоту, яка висадилася. Але чи не стануть вони активнішими, коли земля замерзне? Зеленки то не буде, але техніці стане легше пересуватись.
Звичайно, ми говоримо про те, що гусенична техніка буде використовуватися, як правило, звичайно, колісна, в тому числі. Механізовані компоненти менше не буде. Зараз якраз і буде той період активності. Тут питання в тому, наскільки є ресурсність відповідно ворога саме по техніці і ресурсність по нафтопродуктах, тобто пально-мастильні матеріали. Тому що, ну, наприклад, в Криму, який є хабом, в тому числі для південних ділянок фронту, зокрема Херсонського, Запорізького напрямку, ми знаємо, що там вже виникають проблеми, в тому числі з дизельним пальним. Я не кажу про те, що у російських військових зараз там буде величезний дефіцит. У цивільних так, тому що у цивільних якраз і будуть ці пально-мастильні матеріали забирати, віддавати на російську окупаційну армію. Але тим не менше, бачите, удари по тилах ворога, вони призводять до того, що проблеми все-таки виникають і будуть виникати. Додайте сюди ще удари по підстанціях, які знаходяться, наприклад, в об'єктах енергетичної інфраструктури на тимчасово окупованих частинах Херсонської, Запорізької областей. Звичайно, це впливає також на спроможності ворога вести ті чи інші бойові дії. Я не кажу саме про поле бою, відповідно, не на кабелі ж вони там, зрозуміло, що їдуть, але мова йде про логістику, мова йде про забезпечення, ось цим будуть труднощі. І, звичайно, це впливатиме на інтенсивність бойових дій. Але дуже вони поспішають, дуже активно зараз ту техніку повитягали і намагаються її використовувати.
Сергію, спасибі вам за ваш час і за це пізне включення.
Дякую вам, тихої ночі.
Сподіваємось на неї, всім цього зичимо, але тут треба стежити за картою повітряних тривог.